Що чекає козірогів у 25-му році? Успіх. І в той же час буде переоцінка сили, енергії, те, що трапилось, можливо, все зруйнується, потеряє, буде сам себе засуджувати в 25-му році, чекає його сила на роботу, на щастя, на сімейну долю. Всі бажання у козірожків виповняться. Все, що пов'язано з дітьми, все виповниться. Люди, які дуже хотіли давно дитинку, вона народиться або зачаття произойдет. Вас буде оберігати імператор дуже сильно. З грошима у вас буде накопичення грошей на майбутнє. З роботою у вас будуть партнерські відносини з іншими людьми. Можливо, ви просто захочете швидко втілити в своє життя новий проєкт. Ви спробуєте це зробити. Чи отримаєте ви неприємності, якого плана? Ні, боги вас люблять, боги вас бережуть, неприємностей ніяких не буде, несподіванок також. До вас іде багато роботи, завдяки якої ви заробите багато грошей.